Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати гру «Дитина в жовтому». Починаємо. Ніч перша. Так. Ну, привіт, Лесік. Так, feed the baby. Get bottle from fridge. Окей. Фу. Що ти зробив? Треба тепер тобі йти на changing table. Ти де? Не поняв. Що ти там робиш? Ну, я не боюсь тебе. Так, take baby to the bed. Окей, де вони саме тебе? Ой. Вибач. Так. Find the storybook in the storybook. The Princess and the Cat. Arco the Stock. Коротше, не будемо це читати. Хочете, самі зупиніть на паузу і почитайте. Все. You can close the door. Все. Watch TV. Ідемо дивитися телевізор. Вау, як цікаво дивитися в жовтий екран. А, що це таке? Steal the baby. Як? Де ти є? Ідемо тебе шукати. А, що ти тут робиш? Так. Візьмись. О, фух. Та що ти в мене падаєш? Нечемний лисик. Таки та й був у нас крутий, та? Поза плюшин. Кіт? Ні. Барашка. Тянись. Ой. Та блін. Твій. О. Та йой. Давай кота пробуємо. Фух. Все. Надіюсь, вже такого не буде. Ідемо знову дивитися телевізор. Вау! Я ж засинаю від жовтого екрану. Ну, все, на цьому ми, напевно, закінчимо. Якщо хочете наступну серію, ставте лайк. Всім па-па!